Швидкі налаштування Inventor для комфортної роботи після встановлення. Взагалі, я не прибічник того, щоб годинами сидіти і вносити зміни. Як правило, виробники, коли створюють якийсь продукт, вони беруть якесь оптимальне налаштування. Але є моменти все-таки в Inventor, які хотілося б змінити, які, на мою думку, бажано змінити для того, щоб працювати більш комфортно. Тому для цього необхідно перейти в параметри застосунку. Для цього ми можемо клацнути або тут, або перейти в файл, параметри. Після цього у нас відкриється віконце. Ми його можемо розмістити так, щоб воно у нас займало більше місця, щоб всі вкладинки зверху були видимі. Далі переходимо на основну вкладинку і першим ділом я пропоную записати вам тут своє прізвище. Для того, щоб коли ви строїте кресленики, зразу можна було бачити, щоб ніколи не вносити цей параметр, щоб він завжди був зразу записаний. Далі, як на мою думку, це головне, перейти на вкладку відображення. І після цього ми, коли робимо моделювання, то більшість часу ми повертаємо і скролимо модель. Тому, для того, щоб легше її повертати, ми зробимо так, щоб просто по натисненню середньої клавіші миші у нас була орбіта. Для того, щоб робити панораму, перетаскувати по полю, ми просто-напросто вибираємо вдалі панорама і Shift плюс середня клавіша кнопка миші панорама. На мою думку, це основні <laughs> налаштування, які треба зробити. Далі, не виходячи з цієї вкладки, поставимо крапочку використовувати параметри застосунку, параметри і поставимо отут тонований з ребрами вид. Окей. Це для того, щоб чітко було видно ребра, бо коли ти починаєш моделювати, іноді незрозуміло, де який переход. Після цього перейдемо на вкладинку Файл, шаблони. Перевіримо, щоб у нас стояли міліметри і шаблон ГОСТ. ГОСТ, міліметри, ГОСТ. Потім я ще пропоную вам перейти на вкладку Збірка і поставити галочку, вставити і зафіксувати перший компонент початку координат. Бо 99% випадків, коли ми починаємо встановлювати перший компонент, нам потрібно, щоб він був закріплений. То бажано, щоб ця галочка стала. А якщо потрібно, щоб він був відкріплений, ми правою кнопкою миші клацаємо по цьому компоненту і знімаємо галочку базовий. І все, він у нас відкріплений і переміщується вільно в просторі кресленика. Після цього просто натискаємо ОК.
І ще потрібно перевірити, щоб було завантаження модуля підтримки ESCD. Потрібно стояти галочка "Завантажити, вивантажити і завантажувати автоматично". Окей. Все. Цих параметрів достатньо для того, щоб почати швидко і комфортно порівняно з іншими системами робити процес проєктування. Також пропоную подивитись відео "Зміни в Inventor за допомогою шаблону", де я розповідаю, як додати стандартні рамки українською мовою і деякі налаштування, які неправильно вже по замовченню встановлені в Inventor. Все це за допомогою шаблону.